Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Він випадково випав з гнізда і мало не розбився об гострі каменюки на дні ущелини, над якою височіла його домівка. Тоді його врятували, та от страх у його серці лишився. Тому і не дивно, що коли прийшов час вилетіти з гнізда, Флу не зміг перебороти свій страх. Минали дні, та малий птеранодон і не міг подумати про політ. Коли він тільки наближався до краю гнізда, то відчував, як липкий, холодний страх сковує його. Саме цей страх змушував його не звертати увагу на насмішки братів і недоброзичливі погляди сусідів. «Не зважай на них», – заспокоювала мама. «Ти обов'язково полетиш», – погоджувався з нею тато. «Ти просто повір у себе, і страх сам втече із твого серця». Та Флу все ж був упевнений – літати то не для нього. Одного дня, коли мама і тато були на полюванні, над ущелиною пролунав чийсь голосний крик про допомогу. З сусіднього гніздечка випало маля. Всі дорослі полювали, тож ніхто і не чув того крику. Ніхто, крім Флу. Раптом він чітко згадав, як сам летів над страшною прірвою, і, навіть не розуміючи, що робить, зробив крок до безодні. Спочатку він просто падав, а потім вітер сам відкрив його крила, і Флу полетів. Та лише коли він всього за кілька сантиметрів до землі підхопив злякане маля, зрозумів, що летить. Летить і не боїться висоти. Це було надзвичайне відчуття, відчуття свободи, а ще надзвичайної впевненості у своїх силах. Тепер він точно знав, що б не сталося у житті, він переможе так, як переміг свій найбільший страх – страх висоти.
Бувайте!